Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Імпорт е-лікарняних з веб-порталу Пенсійного фонду до інших програмних ресурсів. Як ви думаєте, це можливо? Пишіть у коментарях. Можливо, колеги. Ми в цьому відео проговоримо детально, як дуже швидко з веб-порталу Пенсійного фонду, з приватного кабінету роботодавця вивантажити дані е-лікарняних та в подальшому їх завантажити до програмного забезпечення Медок до заяви розрахунку. Отже, перейдемо з вами до веб-порталу Пенсійного фонду. Скориставшись кнопкою «Вхід», зайдемо до приватної частини кабінету роботодавця. Для цього використаємо електронний цифровий підпис і пароль захисту до даного підпису. Таким чином ми авторизуємося у системі та перейдемо до приватного блоку веб-порталу Пенсійного фонду. Для того, щоб вивантажити е-лікарняні, нам необхідно перейти до розділу у верхньому блоці «Головна. Листки непрацездатності». Одразу ж нам система пропонує визначити параметри пошуку таких е-лікарняних. Як на мене, найшвидший варіант, ну, звичайно, якщо ви суто по якомусь одному лікарняному будете працювати, можна ввести його номер, але, однак, це теж дуже довго. Ну, не дуже довго в порівнянні. Мені найбільш подобається варіант, коли вноситься інформація, прізвище та ім'я вашого працівника, по якому буде подаватися заявка до Фонду соціального страхування. Отже, я введу прізвище такого співробітника, по якому буду шукати е-лікарняні. Більш інші дані ніякі я не вказую, просто натискаю пошук. Система підібрала усі лікарняні, які відповідають даним реквізитам, тобто прізвище, ім'я застрахованої особи. Зверніть увагу, що в даному випадку уже не йде мова за реквізит по батькові, тут вже його немає. Достатньо лише ввести прізвище або прізвище та ім'я, можна навіть просто ім'я, якщо у вас співробітник з таким іменем лише один. Можна ввести дані про початок та закінчення лікарняних, коли вони розпочалися або закінчилися. Тим самим ви можете створювати заявку за відповідно певний період часу, включати туди дані по застрахованих особах, які хворіли в відповідний проміжок часу. Отже, далі що ми робимо? Ви бачите, в даному випадку є лікарняні з датою відкриття в жовтні, у вересні, у серпні місяці. Є частина з них готові до сплати, є такі лише, які закритими є, тобто ми їх не можемо включити до заяви розрахунку після розгляду нашою комісією. Отже, Наш наступний крок – це натиснути на кнопку «Вивантажити дані лікарняних листів». І ось ви бачите знизу, в нас завантажується документ із назвою «Експорт», в дужках залежно від кількості документів, які ви попередньо вивантажували із веб-порталу Пенсійного фонду. Відкрию цей документ. Для багатьох з вас XML-документи вже, можливо, не такі страшні, ви їх чули, коли говорила, йшла мова про оцифрування трудової діяльності співробітників. Однак певна категорія з вас вперше чує і, можливо, зараз злякалася того документу, який я відкрила. Однак робити вам з ним тут нічого не потрібно, хоча ви можете і в ньому попрацювати. Ось ви бачите, row – це все дані по кожному з лікарняних листів. Це один лікарняний лист. Ви можете їх ідентифікувати в даному випадку нумерацією або ж датою початку та закінчення. Якщо ви вважаєте, що цей лікарняний не потрібен вам до заяви розрахунку, ви можете безпосередньо звідси ось таким чином цей блок видалити, і він не потрапить потім в заяву розрахунок. А можна нічого з цим вивантаженим документом не робити. Я покажу, як далі з ним працювати уже в програмному забезпеченні Медок, де, напевне, буде комфортніше, тому що більш зорово буде зрозуміліше, яку інформацію ви включаєте, яку не включаєте до заяви розрахунку. Отже, ви бачите ось ці блоки – це кожен з тих лікарняних, який потрапив відповідно з ресурсу веб-порталу Пенсійного фонду. Закриваю я вивантажений документ і переходжу до Медка по відповідній організації, по якій були вивантажені е-лікарняні, переходжу у категорію «Реєстр звітів» з головного меню. Обираю період, в якому буде подана заява розрахунок. Для цього створюю новий документ через категорію створення звіту і переходжу до бланків від Фонду соціального страхування, і ось у нас заява розрахунок. Або можна скористатися фільтрацією для того, щоб знайти цей документ. Можна і скопіювати попередній документ. І що ми робимо в даному випадку? Тобто тут не працює варіант реєстр звітів і файл, імпорт, як ми звикли до багатьох документів щодо імпорту, завантаження їх в системне програмне забезпечення Медок. Ми відкрили заяву розрахунок і натискаємо кнопку «Наступні дії» знизу, і необхідно обрати дію «Заповнити на основі е-лікарняного листка». І з того місця розташування, куди вас вивантажився документ з пенсійного фонду, а найчастіше це папка «Загрузки, завантаження», обираємо цей документ. Натискаю «Відкрити» і, друзі, гортаю донизу, і ви бачите, уся інформація щодо прізвища, ім'я по батькові, номеру, номеру лікарняного листа, причини непрацездатності та періодів, послідовно, як вони були, лежали на веб-порталі, уся вона завантажилася до даної заяви розрахунку. Тобто, якщо це стосується великої кількості е-лікарняних, то, звичайно, це дуже корисний ресурс, який нам пропонує в тому числі і веб-портал Пенсійного фонду, і програмне забезпечення Медок. Ви в даному випадку, маючи зайві лікарняні листи, ви пам'ятаєте, два верхніх не були готові до сплати, а лише закриті, активуєте цей рядок в будь-якій комірці і натискаєте «Видалити рядок», залишаючи тим самим тільки ті записи, які вам потрібні для подання в заяві розрахунку. Або, я ж говорила, ви могли це зробити безпосередньо в XML-документі. Таким чином, колеги, ми навчилися імпортувати, експортувати, точніше, дані з веб-порталу Пенсійного фонду в електронному форматі і імпортувати їх у Медок, у заяву розрахунок, тим самим пришвидшивши свою участь у формуванні такого документу та поданні заявки до Фонду соціального страхування. Забігаючи наперед і повернувшись до веб-порталу Пенсійного фонду, ви знаєте, що в нас тут є листки непрацездатності та заяви розрахунки макет. Можливо, в той період, коли на сьогодні відбувається реформування системи соціального страхування, ви знаєте, що фонд соціального страхування приєднали до пенсійного фонду, поки на законодавчому рівні фактично ще на ділі ми цих рухів не відчули. Однак вважаю, що в майбутньому не дарма такий функціонал присутній на веб-порталі, ми заяву розрахунок будемо подавати безпосередньо через веб-портал Пенсійного фонду, і це теж свого часу пришвидшить таку взаємодію при поданні інформації до відповідних державних органів щодо фінансування лікарняних листків за рахунок коштів держави. Отже, колеги, якщо вам це відео було корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. Запрошую приєднатися до Viber-каналів компанії 7eminar.com, у яких ви зможете знайти посилання на корисні безкоштовні вебінари, посилання на документи, які будуть корисними кадровикам, бухгалтерам, на безкоштовні документи, шаблони яких розробляють спеціалісти 7eminar.com з врахуванням останніх тенденцій змін у законодавстві, за якими досить часто ми не встигаємо їх опрацьовувати. Тому команда 7eminar.com в цей нелегкий військовий час в Україні намагається тримати руку на пульсі і створювати додаткові безкоштовні ресурси, якими і є ці Viber-канали. Посилання на них ви знайдете в описі до цього відео. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна, і ми переможемо!